Привіт, мої хороші! Мене звати Оксана. Я дуже рада, що ви зайшли до мене на канал, на це відео. Дякую всім, хто проявляє активність на каналі, за ваші підписки, лайки, коментарі. Це дуже потрібно для мого каналу, особливо зараз. <laughs> Тому, будь ласка, продовжуйте. Плюсик вам карму. Так, а сьогодні ми хочемо, ми хочемо, я хочу <laughs> зробити розклад. Подивимося, чому він не діє. Це для тих, можливо, в кого якась мовчанка чи якась пауза. Або ж, наприклад, якщо у вас є стосунки, ну вони на якомусь рівні, ну, скажімо так, застрягли, або ж ви чекаєте якогось прориву від нього. Подивимось, чому він не діє. Так, ну що ж, зосередьтесь на чоловіку, на людині, на яку вам цікаво подивитися. Хай він для початку розкаже щось про себе, можливо, про те, що між вами відбувається. Ну, от взагалі дайте якусь інформацію, от щоб дівчинка впізнала, що це розклад для неї, про її чоловіка, про її загаданого. Давайте, що там нам карти розкажуть? Рицар мечів. Рицар мечів. Слухайте, ну щось тут чоловік ваш злиться, <laughs> слухайте, тому що не здійснюється якась його мрія про десятку пентаклів. Не знаю, можливо, хтось тут хоче одруження, можливо, хтось хоче просто стабільних таких стосунків, знаєте, щоб вони вже були на такому рівні, коли вже все якось налагоджено, вже є якась основа, не знаю, тверда земля, <laughs> земля, як сказати, під ногами. Давайте ще, давайте ще докладемо. <clears throat> Шістка кубків. Ну, є якась тут між вами, знаєте, такий зв'язок, така собі ностальгія. Можливо, по початку, ну, тобто, можливо, тут ви згадуєте про те, як це все починалося, як це все росло, знаєте, розвивалося, що це все якось було так душевно, відкрито, щиро. Слухайте, ну тут дійсно щось було таке неймовірно ніжне. Так, і що? А що зараз? Давайте так, а що зараз? Ну, а зараз став якийсь вибір, слухайте, або ж слухатись, або ж, слухайте, можливо, навіть у когось вибір є між тим, або залишитись, ну, з коханням, так, <clears throat> або ж переїхати. Можливо, у когось дійсно тут такий вибір став, що треба їхати по роботі, або, ну, ще там якісь обставини, <clears throat> що доводиться поїхати, але є почуття, і треба зробити цей вибір. Так, ну давайте ще детальніше, що зараз між вами відбувається? Що зараз між вами відбувається? Ну, от дивіться, ваш чоловік, от як спочатку показали, що він тут, не знаю, розсержений, злий, <laughs> так і тут показує, що він себе вів якось не дуже красиво. Щось він зробив, я не знаю, щось він, якось він над вами тут продомінував. <laughs> Ну, щось, як кажуть, прогнув під себе, так? Якісь вам умови, можливо, поставив, якось він негарно з вами вчинив.
Від цих дій ви тут, не знаю, схоже, закрилися в собі, наприклад, так, от десь в своїй зоні комфорту, <clears throat> або ж, можна сказати, так, обрали себе. <clears throat> А він зараз незадоволений, він каже, начебто вийшло все і по-моєму, але я не цього хотів, я хотів, ну, дійсно, десятки пентаклів, чогось постійного, надійного, а зараз я, ну, у розбитого корита. Так, що це між вами відбувається? <laughs> Дайте мені якусь повнішу картинку, що між вами зараз відбувається, щоб я розуміла, про що у нас тут мова. Що між вами зараз відбувається? Ну, от якась пауза, дивіться, дійсно пауза. Можливо, у вас, у вас тут було якесь, е, ну, в когось і розставання, в когось просто якась сварка, знаєте, у вас такий період затишшя, знаєте, коли ви м, намагаєтесь прийти в себе. Ну, це, можна сказати, і про вас, або, наприклад, про вас обох. <clears throat> Ну, ви зараз в четвірці мечів, ви зараз в такому стані відновлення, ви тут намагаєтеся м, захистити себе, так, начебто м, поранену гордість, не знаю. Що між вами відбувається? Можливо, чоловік якось занадто активно до вас проявлявся і вас чимось образив. <clears throat> В когось тут, можливо, були робочі стосунки. Знаєте, тут немає якогось такого одного потоку інформації. Тут, я так розумію, просто в кожного якась своя ситуація, <clears throat> ну і вони не схожі між собою. Ну, що таке загальне можна сказати? Чоловік якось негарно себе проявив до вас. Можливо, він якось занадто напирав, можливо, з якимись такими постільними моментами, ну, тобто наполягав на швидкому зближенні, такому інтимному. Ну, якось, якось він вас образив, знаєте, якось він поранив вашу гордість, якось він до вас так поставився не дуже красиво. Ви пішли, ви дійсно, не знаю, на нього розсердилися, <clears throat> він зараз тут лютує, <laughs> він злиться, <clears throat> тому що його мрія не здійснилась, тому що він хотів якихось постійних стосунків, не знаю, можливо, хтось і хотів тут одруження, мені важко сказати так в загальному контексті, але він хотів чогось постійного, постійних стосунків, так, але, але йшов до цього не, не тим шляхом, який би хотіли ви, наприклад. Не так він себе проявляв. Він якось занадто, можливо, зопалу, так, ну, як сказати, якось необдумано, ну, якось якісь хитрощі тут ще проявив, якісь інтриги, не знаю, можливо, він тут щось він негарно себе показав, розумієте, перед вами, вам довелося піти. В когось тут по роботі були, можливо, <clears throat> до речі, можливо. Якщо ви дійсно працюєте або працювали в одному колективі, там, ну, ну, щось таке, робочі питання у вас були, можливо, він в роботі вас якось, ну, не знаю, підставив. Ну, ви дійсно образилися.
У когось тут такі моменти є. Якщо ви не працюєте разом, не було у вас таких, ну як, як сказати, пересічень, <laughs> ну, що ви там десь зустрічалися по якихось робочих моментів, <clears throat> то просто карти тоді кажуть нам про те, що він дійсно старався, докладав зусиль, якось хотів вас завоювати, знаєте, можливо, швидко так окрутити вас, да, щоб ви тут <laughs> перед ним, ну, як, пали на коліна, так? І вам це не сподобалось, і ви пішли. Тобто між вами зараз дійсно якась, ну, пауза, або ж взагалі вже ви, можливо, ви думаєте, що це вже кінець. <clears throat> Ну, стосунків начебто зараз не видно. Тут залишилась сама ностальгія, знаєте, по тому, що, можливо, неправильний був зроблений вибір, що потрібно було обирати все-таки почуття, а хтось тут вибрав, ну, інший шлях, ну, що там інше було на тих вагах. Розумієте? Хтось переїхав. Ось така якась тут непроста ситуація, дивіться, схоже це на вас. Ну, він зараз дійсно, ну, я не можу сказати, чи він шкодує про те, що він так зробив, ну, принаймні, йому, він сердиться, <laughs> що все вийшло не по його. А ти шкодуєш? Давайте запитаємо, до речі, чому я не можу сказати. Ти, <laughs> я ж можу сказати. Ти зараз, ти шкодуєш, що ти себе так негарно з дівчинкою вчинив? Ти шкодуєш про це? Ти шкодуєш про те, що ти з нею себе негарно повів? <clears throat> Починає виправдовуватись. Ну я ж її так хотів, вона ж мене так тут запалює, вона ж така тут, ну, по силі, манка, вона мене тут приручила. І що? І що? Це дає тобі виправдання? Що вона наскільки... Так, відлюдник. <clears throat> Він каже, так, я розумію, все-таки він розуміє. Він каже, так, я розумію, що я зробив цю вежу, я це все зруйнував. То ти шкодуєш? Ти шкодуєш, що ти це все зруйнував? Так, дивіться. Четвірка кубків, вона ж спочатку нас і випадала, до речі. Так, він шкодує, слухайте, він каже, я все-таки зрозумів, що я перегнув тут палицю, я якось дійсно переступив межі, всі межі переступив. Я зараз шкодую про те, що вів себе, ну, занадто, ну, мені йде пихато, не знаю чому. Думаю, вам видніше. Ну, от зараз він дійсно шкодує. Він начебто згадує ті часи, так в нього там дійсно ностальгія по шістки кубків. <clears throat> Як вам було добре, і зараз він розуміє, що він сам зруйнував все те, що було, тому що, каже, не міг стриматися. Занадто ви його тут притягували, ну, притягуєте. Аж наскільки, що він переступив всі якісь, не знаю, дозволені межі, можливо, формат цих робочих стосунків, якщо у вас робочі.
Можливо, до речі, тут ще чоловік і не вільний, можливо, у нього там ще є якісь стосунки, тому що він якось поклав так цих двох королів <clears throat> поруч. Або, можливо, до речі, він сказав про те, що, що у вас тут, можливо, хто є. Він каже, що я, не дивлячись на те, що вона, ну, зайнята, я все рівно переступив ці межі, тому що наскільки я тут до неї загорівся, наскільки вона мене тут підкорила. Та, давайте таке питання виникло. Ти думаєш, що вона навмисно так тебе тут приманювала до себе? Ти думаєш, вона це навмисно робила? Та ні, ні, він так не думає. Каже, ні, ні, в неї якийсь свій шлях. Тобто він вважає, що ви така є, що ви всіх тут притягуєте, тому він, напевно, і злиться, слухайте, що всі тут за вами так тягнуться, бо ви просто сам по собі сила. Ну, неймовірна така жінка, неймовірної такої манкості, знаєте, які всі тут на вас, як метелики, на вогонь летять. Він розуміє, що ви це робили ненавмисно. Угу. Каже, я просто підпав під її чари. І наскільки, ну, не знаю, загубив голову, що е, зруйнував все, повів себе, ну, негарно, чимось вас образив. І зараз він дійсно жаліє про це. М. Так, ну давайте зберу. Так, добре, значить, ти жалієш. Ну, це вже добре, що ти хоч розумієш, що е, і в себе некрасиво. <clears throat> Так, ну добре. То чому ж, то чому ж тоді ти зараз не виправляєш ситуацію? Чому ти зараз, як так це сформулювати? От ти розумієш, так, що ти сам винен, що ти сам, ну, довів жінку до такого стану. Чому ж ти зараз не виправляєш ситуацію? Давайте так запитаємо. <clears throat> Чому ти зараз не виправляєш те, що ти накоїв? Чому ти зараз нічого не, ніяк не дієш? Чому ти зараз не дієш? Чому ти зараз не дієш? Десятка пентаклів. Ну, дивіться, ну знову нам показує цю десятку пентаклів і пажа мечів. Не знаю, можливо, він дійсно за вами десь спостерігає і просто шукає якісь шляхи, знаєте, як до вас підібратися. Причому спостерігає за вашою стабільністю. Ну, знову ж таки, дивіться по своїй ситуації. Якщо у вас дійсно своя родина, ну, не у всіх це дійсно там чоловік і все таке. Можливо, у когось просто ви там і дітки, або там ви і ваші батьки. Ну, тобто він спостерігає за вами, за вашою стабільністю, і начебто, ну, не знаю, якісь хитромудрі плани собі тут <laughs> будує в голові, намагається щось тут прорахувати. Чому ти не дієш? Чому ти не дієш? Закрили. Так, ну давайте спробуємо ще на цій колоді. <clears throat> Чому ти зараз не проявляєшся до дівчинки? От чому ти не виправляєш те, що ти накоїв? Чому ти не виправляєш ситуацію між вами? Чому ти не проявляєш якусь ініціативу? Королева жезлів. І що?
Ну, він каже, що ви тут, що ви тут що? Слухайте, що ви тут в своїх, <laughs> не знаю, в своїх робочих питаннях, що ви тут працюєте, щоб заробити грошиків, не знаю, щоб досягти якогось <clears throat> ем, стану, як сказати, якоїсь влади, ну, тобто, що ви якогось статусу, що ви працюєте зараз, ну, скажімо так, над собою, <clears throat> над своїм якимось образом, не знаю, <laughs> з чим це у вас пов'язано. Він каже про те, що вона зараз зайнята собою, вона зараз працює, не знаю, на матеріальну сферу якусь, наприклад, або ж на те, щоб ну, якось закріпити, знаєте, якомусь там м- суспільстві, як це сказати, якогось статусу досягти. Тобто вона тут працює зараз, вона зайнята, <laughs> скажімо так, вона зайнята. І що? Ну, от добре, вона зайнята своїми якимись справами. І що? А що, ти не можеш так діяти, чи що? <clears throat> П'ятірка кубків, це ти про що? Хм. Так, і що? Слухайте, він каже, я не можу зараз діяти, тому що я зараз потребую сам допомоги. Я хочу бути переможцем, а я зараз у п'ятірці кубків. <laughs> Так? Я тут зараз сижу, ну, чекаю, поки не знаю, поки ви його тут врятуєте, чи що ти, що, що ти, а що ти чекаєш по п'ятірки кубків? Здійснення якихось мрій. Слухайте, ну дивний чоловік. Він каже, я не можу зараз рухатись до неї, так, тому що, ну, так, ви тут зайняті своїми якимись справами, щось матеріально намагаєтесь досягти, можливо, там дійсно в кар'єру вкладаєтесь, там, тобто у вас весь час і зусилля у вас, ну, якісь матеріальні, ну, якісь, якусь матеріальність свою, так, от ви будуєте щось для себе. <clears throat> А він не може діяти, тому що відчуває себе, ну, не відчуває себе таким переможцем, так, начебто в нього зараз немає ні сил, можливо, ні ресурсів, щоб дійсно зрушити все це з якоїсь мертвої точки. Чому ти такий весь, чому ти такий безресурсний? Король жезлів. Що король жезлів? Мир. Так, король жезлів, мир. Хм. Сили, каже, скінчились. Слухай, як це скінчились тебе сили? Ти про що? Королева мечів. Слухайте, він каже, я так довго до неї, я так розумію, до вас, це ви зараз до нього е, такої в ролі королеви мечів, тобто хололи, або ж показує, що ви це, ну, в ролі колишньої. Він каже, я так довго до неї рухався, я так довго докладав зусиль, що зараз в мене скінчились ті всі сили. І що, ну, і що тепер? І що? Ти будеш просто сидіти і дивитися, як вона будує своє щасливе життя без тебе? Дурак. Дурень. Трійка кубків.
Пуста карта. Ну, слухайте, він начебто, я не знаю. Слухайте, він каже, ну я відчуваюся повним дурнем, але все рівно, розумієте, він все рівно очікує, щоб ви якось тут теж проявилися. Я не розумію, чому нас чоловіки наскільки, ну, останнім часом, принаймні, ну, от весь час на жінок кивають. <laughs> Ну, дуже часто ж випадає так, що чоловіки ждуть, поки жінки самі дадуть якийсь знак, там, чи якось проявляться, чи зроблять той перший крок. <clears throat> От він каже, що щоб цю ситуацію знову обнулити, так, щоб все це почати з чистого листа, потрібно разом, потрібна взаємодія. Ну, тобто не лише він сам. Він каже, самому в мене немає сили, я вже тут скільки, не знаю, докладав зусиль, я скільки довго до неї тут уже їхав, їхав, мене скінчили сили, я вже не можу, ну, і далі боротися з цим всім. Потрібно, ну, він хоче відчути, що ви теж хочете цих стосунків. Він не відчуває, що, не знаю, що він вам потрібен, наприклад. Так, давайте ще візьму третю колоду, <laughs> вже дві нам колоди закрили, останню вже колоду візьму. Ой. Давай розказуй все-таки. Ти збираєшся якось діяти? Ти збираєшся так перевернути правильно колоду? Ти збираєшся якось діяти до, до дівчинки, яка дивиться цей розклад? Давайте не так спитаємо. Давайте спитаємо, ти плани якісь будуєш на неї? От ти будуєш якісь плани? Ти будуєш якісь плани на дівчинку, яка зараз дивиться цей розклад? Ти будуєш плани? Десятка мечів. Місяць. Королева пентаклів. Плани, чи будує він плани? Він каже, ну тут пора вже покінчити, ну, з якоюсь неясністю, з незрозумілістю. Тобто він розуміє, що так, так далі йти не може, пора вже розібратися з цим усім, пора, ну, грубо кажучи, прояснити ситуацію. Уже якось, не знаю, позбутися страхів, там якихось, ну, я так розумію, це він про свої страхи каже, <laughs> тому що він тут, бачите, до вас же ж не спішить проявлятися. Або, наприклад, він каже, пора вже нарешті перестати її боятися. <laughs> Ти хочеш перестати її боятися, чи що? Всадник жезлів. Ну, пора, каже, вже якось бути мужиком, так і хочеться сказати. <laughs> І вже якось проявлятися, дійсно рухатися. То ти будеш, ти будеш проявляти ініціативу? Ти будеш до неї проявляти ініціативу? Трійка пентаклів. Ну, знову розказує, що тут потрібна взаємодія. Що у нас тут на дні смерті? Потрібно, каже, все трансформувати. Давайте, давайте ще запитаємо так, згадайте якийсь період, тому що він тут щось нас юлить і не хоче точно казати. <laughs> Згадайте період і запитаємо, чи буде він діяти в загаданий період. Бо ти щось тут нас темниш, хлопчику.
Хлопчику, чоловіку. Так, ти будеш якось проявлятись до дівчинки в загаданий період? Якісь кроки ти збираєшся робити? Ти якось проявишся до дівчинки в загаданий період? Будеш якось діяти до неї в загаданий період? П'ятірка пентаклів. Знову показує, що йому тут щось не вистачає. І тут, дивіться, закрита карта. <laughs> Ну, тобто пуста карта. Ну, от дійсно показує знову, що йому не вистачає ресурсів. Я не знаю, можливо, дійсно у чоловіка зараз з фінансами якісь проблеми. Не вистачає ресурсів. Але ж, в принципі, на карті тут у нас, так, карта – це п'ятірка пентаклів. <clears throat> Це начебто про те, що не вистачає, про те, що є безресурсність, якась е- бідність, скажімо так, більш, не знаю, духовна, чи як це сказати. Але ж на карті все рівно, дивіться, пара сидить, вони разом. Не знаю, можливо, йому треба дійсно якесь наповнення, щось. Ну, вже просто карти мені не хочуть далі казати. <clears throat> Можливо, когось і проявиться, якщо він дійсно зрозуміє, що, ну, не знаю, що ви можете бути разом, що, наприклад, він повірить в те, що ви дійсно, ну, хочете бути з ним разом. Ну, в більшості я б сказала, от саме те, що йому зараз не вистачає якихось ресурсів, щоб до вас проявитись. В когось фінансів, ну, дійсно, по, пен-, по пентакликах у нього тут якісь проблемки. <clears throat> А в когось просто про те, що, ну, можливо, моральних сил, скажімо так, не вистачає. От це ж треба дійсно набратися якоїсь, ну, хоробрості. Треба ж бути якось активно проявляти, щось ж, ну, якось діяти, так? Не всі ж чоловіки отак зразу готові йти і завойовувати. <clears throat> От йому зараз дійсно не вистачає якоїсь такої наснаги, не знаю, натхнення. <clears throat> Дійсно, чоловік тут зараз не в ресурсі. Ну, може, в кого й проявиться, не можу сказати за всіх, ну, в більшості ні, дівчатка. Так що, ну, тут нічого страшного, пізніше завжди можна подивитись. На цьому етапі так, він якийсь трішечки тут у вас, не знаю, не в ресурсі. Що ж, дівчатка, такий був сьогодні розклад. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, замовляйте особисті розклади, інформація в описі під відео. А я буду з вами прощатись, бажати вам всього самого найкращого. До побачення, до нових зустрічей.